Наші безпілотники досягають все нових і нових цілей. Вже ні для кого не секрет і не є для нас недосяжна дистанція в 1500 кілометрів, тому що наші БПЛА вже долали таку подібну відстань. Ви знаєте прекрасно, що були по багатьох об'єктах Російської Федерації. Татарстані били по збору їхніх безпілотників. І є нове досягнення. Я процитую мовою оригіналу. Украинские беспилотники впервые за все время войны пролетели над Северной Осетией. Расстояние около 1000 километров. Глава региона Сергей Мєняйло заявил, что три беспилотника якобы удалось сбить, а жертв и разрушений нет. Целью был аэродром со стратегической авиацией в Моздоке. Моздок – це той аеродром зловіщий, який знаходиться на фактично південний захід від України, схід, перепрошую. І, відповідно, там ворог тримає свою всю авіацію, якою тероризує Україну. Це є і Міг-31К, це є і Ту-22М3. Це, знову ж таки, аеродром, один з найключових аеродромів Путіна, який він використовує, аби підіймати різного роду авіацію і бити по території України. Будемо стежити за оновленням, тому що наразі це повідомляє тамтешня їхня влада. А ми знаємо, що терористи завжди кажуть наступне, що вони все збивають, що все, що летить в напрямку їхньої критичної інфраструктури, не досягає своєї цілі. Ну, як правило, вони збивають або літаками наші безпілотники, або установками С-300, С-400, або якимись, припустимо, радіолокаційними системами. Так було, нагадаю вам, і Небо М на Тарханкуті, так було і Воронеж М раннього оповіщення. До речі, Воронеж М – це дуже така унікальна і потужна радіолокаційна система раннього оповіщення. Вона має відношення до ядерної тріади Російської Федерації, але щось Путін не дуже відреагував красною чертою, як вони кажуть, так. Більше того, от Путін заявив, що немає необхідності зараз застосовувати ядерну зброю. Про це він сказав все ж таки на тому Санкт-Петербурзькому міжнародному економічному форумі, де він дуже багато наговорив і про втрати, трошки заговорився і видав феноменальні втрати своєї окупаційної армії. Ну, як вони феноменальні? Вони значно більше, ніж те, що він сказав, але ми ж порівнюємо з його попередніми висловлюваннями. Більше по фронту давайте зараз говорити, що відбувається, наскільки складна ситуація і які є ключовими напрямки. З нами на зв'язку Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив». Пане Костянтин, в першу чергу хотів би з вами проговорити наступне. От напрямок, регулярно я читаю ваші зведення по фронту. Цікавить найважчий напрямок фронту. Так, це є Очеретине напрямку Покровськ. От ОСУВ Хортиця, речник, каже, що ворог зараз намагається від Очеретиного рухатися в напрямку траси Костянтинівка-Покровськ. Все ж таки, чи ми можемо зараз визначити, чи можете ви визначити ціль? Тому що Є проблеми при просуванні до траси, тому що там треба резерви, які би фланги могли тримати. І от мене питання: все ж таки першочергова ціль ворога – це траса Костянтинівка-Покровськ, чи все ж таки оточення, рух до Кліщіївки, до Часового Яру з метою Нью-Йорка і Торецька обійти?
Ну, російське командування цього оперативного рівня, воно, як завжди, в своєму стилі намагається зразу і скрізь досягнути якихось цілей. Ну, щодо розподілу, скажімо так, пріоритетності, я би так сказав, що на першому місці в них, звичайно, те, що визначив речник наш, просування у північно-західному напрямку. Ну, однак вони розуміють, що це просування, воно саме по собі несе певні загрози для них. Тому вони діють щодо забезпечення флангів. Тобто вони намагаються вийти на рубіж Сокіл Новопокровське. Це так, от ви правильно показуєте. Ага. Це з точки зору забезпечення лівого флангу тої групи, яка намагається прорватися до вказаної вами траси. Однак і в смузі дії своєї 132-ї мотострілецької бригади це напрямок Архангельське-Калинове. Це в бік вздовж траси на Костянтинівка-Ясинувата.
Угу.
От, це також в рамках забезпечення правого флангу. Тобто, по суті, вони намагаються розширити оце вклинення, прорив свій, який вони здійснюють, от, як ви сказали, до траси Покровськ-Костянтинівка. Однак в цьому сенсі я б ще розглядав одну можливість, що вони можуть змістити напрямок своїх головних зусиль ближче до дороги Костянтинівка-Ясинувата. У рамках формування південного фасу торецького виступу плацдарму. Ну, це, мабуть, залежатиме, скоріш за все, від тих результатів, які вони сподіваються досягнути на Краматорському напрямку в районі Часів Яру. Ну, тому що це буде мати сенс, якщо і північний фас буде сформований. Угу, саме тут. Вони не можуть прорватися південніше Костянтинівки, вийти там, сформувати північний фас по відношенню до Торецька, не вирішивши питання з Часов Яру і не просунувшись на рубіж, принаймні Андріївка-Кліщіївка.